Аби спробувати справжні делікатеси, не обов'язково їхати далеко за моря. Усе найсмачніше поряд. Сьогодні ми покажемо таку неймовірно смачну Київщину, якої ви точно раніше не бачили. У маленькому місті Українка я побачу, як виробляють чорну ікру, 100 грамів якої коштують декілька тисяч гривень. Від ікри до пармезану не тисячі кілометрів. Ви думали, справжній пармезан виготовляють лише в Італії? Сьогодні я доведу протилежне. Спробую його на українській фермі на Київщині. Дуже смачний сир. А далі на кінному таксі нас привезуть у ресторан, де приготуємо незвичайну уху. Нашу подорож я вирішила розпочати із Переяслав-Хмельницького. Виявляється, тут, у місті, яке завжди славилося музеями, вміють готувати незвичайну п'яну уху. Дуже смачна. Це місто одне із найстаріших в Україні. Тут жив і філософствував Григорій Сковорода, а Тарас Шевченко написав заповіт. Саме тут 1654 року відбулась Переяславська рада, скликана гетьманом Богданом Хмельницьким. Сучасний Переяслав – туристичне місто, яке намагаються зробити максимально зручним і привабливим для мандрівників. А ще тут дуже люблять поїсти і вміють розважитись. Тут навіть своє кінне таксі є. Добрий день! До вас можна? Так? Ну все, заходжу. Дорогою чоловік вчить керувати конем.
Тягнете назад. Пошли назад. Пошли. І вона пішла. В неї задня передача є. Да.
Кінне таксі допоможе вам відшукати у Переяславі оригінальні рецепти. Пан Андрій везе нас до свого ресторану. Там разом із ним ми приготуємо уху за особливим рецептом. За кілька хвилин ми вже на місці. Справжня переяславська уха готується тільки на дровах. Вони вже перегоріли, а я добре зголодніла. Цікаво, що у 12 столітті уху готували без риби. Її робили із горохом, курячим м'ясом, і лише через 3 століття до ухи почали додавати рибу. Зараз без неї нам важко уявити цю страву. Для рибної юшки від пана Андрія нам потрібно сало, голова сома, окуні, зелень, картопля, морква, цибуля та кілька секретів.
Прорізаємо сало І голову сома вкидаємо самими першими, щоб воно давало навар. От, сом обов'язково, щоб він був без жабрів, тому що в жабрах накопичує всяких різних токсинів.
Після цього кидаємо цибулю і чекаємо хвилин 10. Тепер час для картоплі. Нехай готується, але максимум 5 хвилин. Далі час кидати рибу. Окуні повинні закипіти. А тим часом кухар Андрій читає власні вірші.
І йдучи до власної мети, я зможу зупинити, щоб слабких підняти, якщо вітчизну буду шанувати. Маму і красу, і кохання, зачаровані хвилини. В усьому зрозуміти зможу суть, то лиш тоді я буду мати право на звання людина.
Поезія закінчилась, а риба зварилась. Виймаємо голову сома та додаємо зелень. На сам кінець Андрій розкриває власні кулінарні секрети. Щоб уха вийшла смачною, він додає 50 грамів горілки. І це ще не все.
І беремо вишневий дрючок і тушимо його тут, поки він не перестане кипіти у нас.
Це дійство ще один секрет справжньої переяславської ухи і мудра рибацька традиція. Вугілля з перегорілої палиці очищує воду і надає юшці такого аромату, аж в голові паморочиться. Після цього страву треба накрити кришкою, зачекати ще кілька хвилин, а вже після цього можна їсти. Вперше в житті їм уху з горілкою. Пробуємо. Дуже смачна, але дивовижно, що смак горілки відчувається. Отак з'їв миску ухи і одразу сп'янів. Затримуватися у пана Андрія більше не будемо, адже хочемо побачити на Київщині якомога більше. Мій гастротур Київщиною триває. Тепер переїжджаємо до Богуслава. Місто засноване ще в 1032 році князем Ярославом Мудрим. Колись край славився своїм ткацтвом, а зараз у Богуславі готують пармезан не гірший за італійський. Парміджано реджано – італійський твердий сир із гостросолоним смаком. Сир називається на честь італійського міста Парма і відноситься до сорту грана – твердих зрілих сирів, зроблених із коров'ячого молока. Пармезан має гранульовану текстуру і часто використовується подрібленим. Щоб приготувати пармезан, потрібно кілька років. Цей сир настільки коштовний, що у деяких областях Італії банки видають кредити під заставу пармезану.
Головний на цій фермі київський бізнесмен Тарас керує господарством разом із батьком. Ця ферма не зовсім звичайна, принаймні мені так здалось. Тварини тут ситі і чисті, а головне – жодних неприємних запахів.
Оця от можливість змінити картинку, київський офіс творчий на ферму і от на це щастя, це, ну, я всім цього бажаю, бо це круто.
4 роки тому Тарас створив сироварню, і тепер тут виготовляють якісні сири із козиного та коров'ячого молока. Особливо нас зацікавило виробництво пармезану.
Насправді це вийшло випадково, ми просто забули про сир, і він у нас стояв 1,5 роки. І потім, коли ми його знайшли, ми чистили нашу камеру зізрівання сирів, наше сиросховище, і ми його знайшли такі каменці. І ми думали, ну викидати, не викидати, що робити. Ми розрізали, і виявився дуже смачний.
На 4 головки такого сиру потрібно 550 літрів молока. Сам процес приготування також непростий. Молоко спочатку пастеризують, потім додають спеціальну закваску і чекають 40 хвилин. Після цього молоко перетворюється на густу субстанцію, як кисіль. Далі його ріжуть.
Кубики, як творог у бабусі, вони почнуть зжиматись, і вони будуть із себе вичавлювати сиворотку. І це у нас вийде сирне зерно.
Зерно збирають та пресують, а потім солять у цьому розчині. Після того, як головки сформували, їх покривають спеціальною плівкою та відправляють у сховище. Тут такий специфічний запах.
Да, це пахне так волога.
Тарас вирішив пригостити нашу знімальну групу. Головка такого сиру майже як цеглина, тому різати її потрібно в особливий спосіб. Я відчуваю, що дуже смачний сир, правда. Але він відрізняється від того пармезану, який я куштувала, там, наприклад, в Італії чи в магазинах купуєш.
По-перше, у нас нема цілі копіювати той сир. І це не вийде ніколи. Як вони не можуть скопіювати наш.
Пармезан і справді дуже смачний. До того ж, він дозрівав аж цілий рік. Коштує такий сир 400 гривень за кілограм. Але справжній делікатес нас чекає попереду. Це чорна ікра або ж кав'яр. Це слово ми запозичили у туркменів і означає воно осетрове яйце. В Україні чорну ікру виробляють лише на одному єдиному державному підприємстві у місті Українка на Київщині.
Уявіть собі, оцій величезній рибині лише 5 років, і вона вперше може давати ікру. 100 грамів чорної ікри тут коштує більше 2000 гривень. Це дуже дороге задоволення. Але працівники господарства переконані, ціна продукції виправдана. Усього на господарстві близько 40 тисяч риб. Майже кожна з цих рибин має власний чіп із інформацією. Завдяки цій системі працівники точно знають, коли риба готова віддати ікру.
Для того, щоб риба віддала ікру, їй потрібна нерестова температура, це саме найперше. Поміщаємо в ці ванни і поступово піднімаємо температуру води до нерестової.
Це яка температура?
Це температура 12, 14, 16 градусів.
Увесь процес підготовки риби до народження ікри триває до 4 тижнів. Далі кожну рибину ловлять і оглядають. Якщо вона готова, починають збір ікри. Після того, як ікру зібрали, риба не помирає. Саму ікру складають в одноразовий посуд, зважують та клеять стікери.
Тут ми пишемо про якість ікри, скільки вона запакована, скільки грамів, якого числа. Тобто ми тут вказуємо все. Після цього поміщаємо в бокс і транспортуємо в переробний цех.
Вже за кілька годин ікра опиняється у банках. Співробітники цієї компанії отримують ікру на свята як бонус. Нашій знімальній групі, якщо чесно, так і не вдалося спробувати її на смак. Залишається лише здогадуватися. На Київщині живуть найкращі у світі люди, які вміють готувати так смачно, що можна язика проковтнути. І чорна ікра, пармезан, уха за унікальним рецептом, про які я сьогодні розповідала, лише частина історій, зібраних у путівнику вихідному.